Хворий поступає сюди, він тут оглядається. Якщо йому потрібно кисень, є відповідне обладнання. Якщо потрібно додатково зробити тести, тести є. Робляться всі е, вимірювання температури, повторне тестування, щоб не, не вийшло помилки. Тут знаходяться важкохворі, хворі, які проходять лікування, яким підключається кисень, відключається кисень, які вже частково вони е, перевалили, так сказати, саму-саму тяжку зону, а частково вони є. Як ви бачите, що всі хворі, так скажемо, вісімнадцять плюс. На жаль, то є проблема нашої омікрону зараз, який йде, він поражає дітей, і уражує дітей, і уражує хворих, найбільша частка хворих, які, так скажемо, п'ятдесят-шістдесят дев'ять років.
Еще раз. Дыши глубоко. О, молодец, умница.
Я заболела еще в субботу, но тянула и думала, что там другая болезнь, а оказалась нехорошая. Чуть лучше уже, да, по сравнению, вчера ничего не понимала, а сегодня всю ночь девочки, мальчики не отходили. Процедуры делают, уколы делали, капельницу делали.
Це апарат Ш В Л, він подає кисень, зараз він отримує сімдесятивідсотковий кисень. Е, Далі тут режим, який стоїть на масці, який допомагає легеням розправитись, так як е, створює позитивний тиск на видосі пацієнта. Тут ми можемо бачити е, піковий, дав- е, піковий тиск, е, хвилинний об'єм е, повітря, що подається, та загальний об'єм легень.
Сатурация сто. Пациент готовится к выписке. Э, В отношении ковида уже все, все хорошо.
Да, да.
Пролечили, надо выписывать.
Я работал вот и дворником, помогал там людям, а на улице, вы знаете как, очень легко заболеть. И с тем пообщался, и там пообщался, это самое все, и вот где-то вот подхватило. Я буквально вот на работе уже шел утром, вот выхожу, я в пять утра выхожу, в четыре. Вот, и это самое, буквально мне стало плохо. Я потерял сознание, меня люди вот забрали, скорую вызвали, спасибо врачам, что за мной ухаживают очень хорошо. Вот, я чувствую себя гораздо лучше.
Завідую е, першим інфекційним відділенням. Ми приймаємо хворих на ковід, гостре респіраторне захворювання, викликане ковід-інфекцією, коронавірусною інфекцією, і е, Лікуємо їх. Хворих поки що небагато, відділення зараз наразі не заповнене, але госпіталізації кожного дня є і два, і три, і п'ять людей. Побачимо, як піде далі. Звертаються зараз і жителі нашого міста, і жителі нашої області, і внутрішньо переміщені особи. Була у нас зараз Донецька область, пара сімейна, місто Краматорськ, Херсонская область. Игорь с заболеванием сердца хронические, у него биостимулятор ритма. Вот, и за счет этого обычно могут иметь такие места, риск обострения, да, заболевания хронического. девяносто семь сатурация, сейчас хорошо. Пульс тоже сейчас стабилен. Вот. Слушать я буду позже, потому что сейчас капается.
Капельницу делали, я знаю, укольчики всякие. Хорошо все. На улучшение пошло все.
Повертаються люди з Європи, а Європа перша розпочинає хворіти. І ми це спостерігали і першу, і другу, і третю хвилю. У нас заходив саме коронавірус з Європи. На сьогодні у нас більш омікрон. Слід відмітити, що він проходить в легкій формі. Більшість переносять його, не знаючи, що захворіли. Але все ж таки є люди, хто з хронічними захворюваннями, то він має значення. На двадцяте десяте двадцять другого року, то протягом минулого тижня ми маємо тисячу триста вісімдесят три особи захворівших, з них сто сімдесят дітей та двадцять п'ять медпрацівників. Кількість осіб по Одеській області, які взагалі хворіють, це дві тисячі вісімсот вісім, що на чотириста осіб більше, ніж минулого тижня. Завантаженість ліжок ми сьогодні маємо дев'ять вісімдесят сім процентів. Це невеликий процент, але все ж таки він має місце існувати. І в першу чергу у нас повністю введений в лікарнях масочний режим. Ми забезпечені медикаментами, забезпеченими засобами індивідуального захисту.